Ой, на горі на високій, там дуб зелененький. Ой, там лежить у шпиталі козак молоденький. Ой, він лежить, та й він лежить, напевно, не вийде. Перекажіть до родини, най родина прийде. Вийшов отець, прийшла мати, прийшла вся родина, піднімають за головку, ти наша дитина. Не рушайте, не кивайте, я жити не буду. Знайдіть мені чотири дошки та й збудуйте труну. Лиш най мене не ховають ні попи, ні дяки, лиш най мене поховають ті українські вояки. Бо ті попи та й ті дяки за грішми трясуться, а ті славні козаченьки за Україну б'ються. Ой, повіяв буйний вітер з гори на долину, та й розніс він сумну вістку по всій Україні. Та й розніс він сумну вістку по всій Україні.